Ігор Суркіс – це більше зло чи добро в українському футболі?
Зло.
Чому?
Ой, та, блін, я не знаю, є якась хоч одна причина, чому це добро.
Ну, вкладає свої гроші в Динамо Київ.
І що? Чим більше власник вкладає грошей в клуб, тим більше він робить цей клуб вразливим до смерті. Розумієш?
Угу.
Тобто Ярославський, який от зараз останнє його повернення в Металіст, скільки він витратив за цей час, що він там пробув в першій лізі, ці всі бразильці, ці всі легіонери, скільки вони накупили?
Угу.
Ну, лямів 10 вони витратили. За ці 10 лямів можна було створити структуру, при якій відходить Ярославський і клуб далі живе. А він зробив таку структуру, при якій Ярославський відійшов і клубу жопа. В цьому і зло.
Те ж саме буде з Динамо.
Те саме буде з Динамо. Ні, ну з Динамо, дивись, Динамо настільки сильний бренд, що його навіть Суркіс ще не до кінця зруйнував. Якщо це ще протягнеться років 20, то навіть Суркісу вдасться його зруйнувати. Але поки що, уявімо, що Суркіса немає, то в принципі умовний навіть Надєїн там, або бізнесмен такого масштабу, невеликого, як Надєїн, зможе підібрати Динамо і не дати йому загнутися, не маючи великих грошей. Тому що в Суркіса вже багато років теж немає грошей, і Динамо не загинається.
Поворознюк може взяти на себе Динамо?
Який з них?
Поворознюк, ну, великий який.
Олександр Поворознюк.
Так.
Господи, як це, Боже збав, як нас на Галичині кажуть, тільки не це.